Виконком повернули до роботи. Мер Соколов не пішов у відставку. Позачергова сесія міської ради відбулася раніше запланованої дати. Нагадаємо, минулого тижня депутати від фракції «Батьківщина» скликали позачергову сесію. Питанням номер один стала відставка Соколова. Але ні самого очільника міста, ні достатньої кількості депутатів для голосування не було. Тож продовження сесії перенесли на 17 вересня. Мер запланованої дати чекати не став і скликав засідання на день раніше. У сесійній залі ніде яблуку впасти. Окрім звичайних літніх жінок, цього разу за спинами депутатів всілися хлопці у спортивному одязі. Пояснити, навіщо вони прийшли, юнаки не змогли.
Послушать.
Ага, що вас цікавить найбільше? Яке питання? Можливо, ви вивчали порядок денний, знаєте, про що будуть казати сьогодні?
Питання. Не, не вивчав. Ну, я пришел ознакомиться.
Ага, прийшли ознайомитись.
Да.
Ага, а хто у нас мер?
Что?
Хто у нас мер?
А губернатор?
Розпочали сесію зі звіту заступника мера Володимира Кривенка щодо готовності Чернігова до зимового періоду. Найбільше депутатів цікавило, коли розпочнеться опалювальний сезон. Тут на допомогу заступнику поспішив особисто Соколов.
Коли середня добова температура троє суток поспіль буде менше 8 градусів, середньодобова, тоді розпорядженням міського голови розпочинається опалювальний сезон.
Насолодитися звітами своїх заступників мер вирішив сповна. Наступним став його перший заступник Микола Миргородський. Посадовець мав звітувати щодо готовності міста до введення можливого надзвичайного стану.
Ви хоч дайте визначення, що таке надзвичайний стан.
Я дам визначення, коли потрібно буде. Про те, що я буду доповідачем, я ще раз доповідаю, я почув 5 хвилин назад. Я думаю, що це сама справжня підстава пана Соколова.
Найочікуваніше питання, заради якого і була скликана позачергова сесія, відставка очільника міста, залишилась без промовця. Жоден з ініціаторів скликання позачергової не осмілився вийти на трибуну. Не змогли депутати винести рішення на голосування, адже у залі була недостатня кількість обранців. Після цього мер почав відвоювати виконком, який минулого тижня депутати розпустили.
Я прошу вас залишити на час роботи, давайте виконком прозвітує в листопаді місяці, коли закінчаться вибори, але ми повинні в тому складі, якому Ми повинні відпрацювати.
Повертав у робочі ряди виконавчий комітет Соколов за допомогою юриста Вовка. Правник запевнив депутатів у порушенні ними законів. Начебто, відправивши виконком у відставку, той повністю втратив свої повноваження. І наразі місто залишилось без важливого виконавчого органу. Тож посадовці вирішили винести питання на голосування ще раз.
За основу. Хто за? Будь ласка.
Не отримавши необхідну кількість голосів для відставки виконкому, за регламентом питання було знято з порядку денного. Тож виконавчий комітет завдяки зусиллям мера як фенікс постав із пеплу. Одне з важливих для чернігівців питань – проблема із банком «Демарк» так і не було розглянуто. Обіцяних звітів як від керівництва Національного банку, так і від адміністрації «Демарку» не було. Олександр Соколов пояснив це тим, що про банк звітували минулого тижня на відкритті позачергової сесії. Тож слухати фінансистів ще раз нема потреби.